Нацгвардієць з Павлоградщини на лондонському марафоні. Наприкінці квітня у столиці Великої Британії відбувся забіг, в якому взяв участь гвардієць Румин. Цьогорічна довжина траси сягала понад 42 кілометри, яку наш боєць подолав за 3 години 59 хвилин. Бути учасником цього марафону – це незабутньо. Навколо сотні тисяч захоплених вболівальників, які вздовж всіх 42 кілометрів заряджали підтримкою та вигукували «Слава Україні!». Це своєрідна перемога для мене. Коли в тебе на грудях прапор, ти розумієш, що здаватися неможливо, як би важко не було. Тим самим ми нагадуємо світу про Україну, про тих, хто зараз робить все те, що наближає нашу батьківщину до перемоги, зазначає гвардієць. Також наприкінці квітня у Львові відбулися всеукраїнські відбіркові змагання «Ігри нескорених» Invictus Games, в яких румин взяв призові місця у 5 дисциплінах: біг на 1500 метрів, стрибки в довжину, штовхання ядра, веслування на тренажері та волейбол сидячи. За результатами виступів всіх спортсменів протягом місяця будуть розглядати на участь у міжнародних ветеранських змаганнях Invictus Games.